Щоб отримувати холодні або нейтральні кольори, які ви обираєте з палітри, фарбуючи волосся, необхідно працювати на нейтралізацію фону висвітлення. Фон висвітлення – це не тільки той пігмент, який утворюється внаслідок освітлення волосся після спецблонду або після роботи з пудрою. Фон висвітлення, він знаходиться в структурі самої волосини, в натуральному Д Н К волосся. Якщо ви, наприклад, будете фарбувати натуральну базу, колір шість дванадцять, шість одинадцять або там шість двадцять один з фіолетовими перламутровими відтінками і не будете додавати по шкалі нейтралізації, ви не зможете отримувати холодні результати. А також колір буде вимиватися завжди в теплий з рудим відтінком. Якщо ви хочете дійсно розуміти, як правильно нейтралізувати різний фон висвітлення, для холодних він буде свій, для нейтральних він буде свій, я запрошую вас на курс «Стратегія кольору», який буде відбуватися з тринадцятого по сімнадцяте травня. Пиши в особисті повідомлення, якщо хочеш прийти на цей курс.